Війна, мирні переговори, економічні виклики та політична стабільність залишаються ключовими питаннями як для центральної влади, так і для регіонів, зокрема Одеси. Політологи уважно стежать за тим, як розвиватиметься ситуація, адже від цього залежатиме не лише внутрішня політика, а й міжнародні позиції України. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик. Ви дивитесь проєкт «Новини Live». дві тисячі двадцять шостий вже ставить перед державою низку складних завдань. Чи вдасться просунутись у мирних домовленостях з Росією, яку роль у цьому зіграють США та союзники, і які ризики нестабільності можуть виникнути для уряду та місцевих органів влади? Про це ми поговоримо з політологом Михайлом Шабановим.
Ну, по-перше, треба оцінювати з двох основних сторін. Тобто, перш за все, це європейська та українська сторона, безумовно, а, які досить довго працювали над виробленням саме цієї стратегії, яка виражена в двадцяти пунктах. Є американська позиція, а ми знаємо, що для американської позиції завершення війни, особливо для Дональда Трампа, це вже є така особиста справа, і він це бажає зробити за будь-яку ціну для, власне кажучи, сторін. Ось, а, крім того, російська позиція російської, а, ну, скажімо так, не тільки делегації, які висловлюються за останній час, зокрема, так званим міністром зовнішніх справ Лавровим, але й загалом. Тобто позиція російського агресора, вона залишається в контексті мілітарному, в контексті війни. Тому, а, на мій погляд, потенційно завершення війни можливо у наступному році, але для цього необхідно, перш за все, посилити тиск з боку Сполучених Штатів і а, необхідна демонстрація небажання, ну, для Сполучених Штатів щонайменш, демонстрація небажання Росії завершувати цю війну. Бо наразі Трамп коливається. Йому надають якісь імпульси від російської сторони, він знову вірить, і ця ситуація, вона замикається в певному колі, яке необхідно розірвати на нашу українську користь безпосередньо. Тобто Росія завжди намагається виказувати свою позицію з боку, ну, як їм здається, з боку сили. Знову ж таки, тобто тиснути в агресивний спосіб і дивитися, ну, на результат наразі. А я все ж таки думаю, що ця заява, вона, вона лежить в контексті традиційної риторики а, і Міністерства зовнішніх справ Росії, і, власне кажучи, речника диктатора Путіна. Тобто це така абсолютно, ну, я б сказав, традиційна заява, як і до того заяви про чотири області, власне кажучи, і а, непогодж... непогодження на певні моменти щодо, а, ну, скажімо так, розмежування лінії зіткнення і демілітаризації цієї лінії. Це може бути тимчасова мирна домовленість, Це може бути мирна домовленість, підкріплена, скажімо так, зусиллями Сполучених Штатів, особливо прагматичної частини команди Дональда Трампа, це Марк Рубіо. І досить чудово, що в Мар-а-Лаго Марк Рубіо був присутній. І незважаючи на оці позиції Трампа, який виказував, що нібито Росія бажає, власне кажучи, успішної України, на що, ну, відреагував президент України безпосередньо, дуже правильно. Ось, а, я все ж таки вважаю, що присутність Марка Рубіо в переговорному процесі на найвищому рівні, а це найвищий рівень у Флориді, звісно, відбувся, а це гарний знак, особливо якщо, знову ж таки, США повністю впевниться в тому, що Росія не хоче йти на будь-які перемовини. Тобто в цьому разі зі сторони американської може бути санкційне посилення, ну і посилення постачання, ну, наприклад, зброї, яку ми зараз потребуємо. Тобто цей момент, і взагалі треба визнача-, визначатись тим, що без е, суцільної американської допомоги на цьому етапі нам буде досить важко. Європейська сторона готується, звичайно, але це довгий процес. І наразі дуже добре, що вже ось Еммануель Макрон, наприклад, президент Франції, він визначив, що коаліція охочих вже в січні е, визначить, е, скільки грошей з так званих заморожених активів повернуться, власне кажучи, до України. Це роль, з одного боку, арбітера цього процесу. Я вже наголосив на тому, що Трамп за будь-яку ціну бажає завершити війну, навіть якщо не на користь, знову ж таки, української сторони. Тобто на це треба зважати, про це треба пам'ятати. Тобто він бажає премію миру все ж таки, да? На жаль. Ось, або на щастя для когось. І наступне – це те, що американська сторона, по суті, вона з одного боку грає у велику геополітичну гру з Китаєм, тобто намагається перетягнути Трамп, зокрема, Росію в свою орбіту. Це не виходить. І наразі треба відзначити, що є певні а, зрушення в тому, що американці більше йдуть все ж таки на зближення на позиції європейські, і це дуже добре насправді, і особливо з тими країнами, які є вирішальними гравцями на європейському геополітичному полі. А вони не схиляються на бік Росії, Туреччина, як і Китай, грає свою геополітичну гру в цій ситуації, тобто вони зайняли позицію очікування, або точніше вичікування на ситуацію, як вона зміниться. Вони бачать послаблення Росії, вони отримують, як і Китай, більш дешеві ресурси, власне кажучи. Але треба розуміти, що турецький лев наразі він має досить суттєві а, претензії і до тих регіонів, де традиційно Росія мала вплив. Тобто, передусім, це Закавказзя, передусім, це Центральна Азія. Тому тут не мова йде про послаблення Туреччини, тут мова йде про певне очікування ситуації, тому що Трамп має всі ресурси наразі для того, щоб завдати удар у відповідь. Але він чудово розуміє, що Росія ослабне ще більше. І тоді вже певним чином можна тиснути. І тиснути, перш за все, в Чорноморському басейні, витискаючи звідти Росію. Тобто вже Чорноморський флот як такий, він дуже купований в своїх можливостях, дуже обмежений. І Трамп очікує, що ця обмеженість, вона стане ще більш показовою. Тобто і Трамп, і, власне кажучи, з іншого боку, Ердоган. Тобто, і я, до речі, Дональд Трамп також він зацікавлений саме у посиленні Туреччини в Чорноморському басейні, тому що, ну, по-перше, йому традиційно подобаються сильні лідери. Ось, і Ердогана він вважає таким лідером. І, по-друге, Туреччина – це дуже потужна армія, це дуже потужний флот наразі. Не секрет, що ми будуємо, власне кажучи, наші кораблі на турецьких верфях. Не секрет, що на перших етапах вторгнення російського ми використовували турецькі байрактари. Тобто ставка Америки на Туреччину і, в свою чергу, очікування Туреччини на певні зрушення, послаблення Росії, вони вже є наявними. Перш за все, ризики пов'язані з потенційним виборчим процесом, тобто рівнями виборчого процесу, перезавантаженням влади. Звичайно, суспільство бажає, а, і ми це розуміємо, абсолютно певного перезавантаження. Але наскільки це можливо, наскільки є політична воля і фінансування з боку наших європейських партнерів, з боку наших американських партнерів. І в цьому сенсі дійсно буде багато питань до влади. Особливо ці питання будуть виникати в таких критичних, щодо критичних сфер, це енергозабезпечення, наприклад, ось, це забезпечення енергетикою і відновлення енергетики після обстрілів, власне кажучи. Ну і крім того, ми бачимо, що є досить велика розкадровка зараз в межах і уряду вона відбулася, і є певні тенденції у парламенті, висунення звинувачень щодо деяких депутатів, ось, зокрема, і монобільшості. Оця вся ситуація, вона може підігріватися. Підігріватися внутрішньо, підігріватися, знову ж таки, зовнішньо. Але головне – це зберегти для нас певну таку стабільність поглядів і стратегію, чого дуже не бажає наш ворог наразі. Для центральної влади, знову ж таки, це а, традиційно ризик, або точніше не ризик, а завдання а, забезпечити, ну таке, знаєте, вибачте за тавтологію, безпекове поле для країни. Це зберегти фінансову стабільність. Ось це один з головних викликів, де, грубо кажучи, шукати кошти на соціальні виплати, власне кажучи, пенсії, зарплатню, да, тобто на потреби військових. Тобто це дуже великий виклик наразі. І якщо європейці все ж таки підуть шляхом передання Україні заморожених коштів, тобто буде вирішувати це, це на рівні різних країн Європейського Союзу, то це, звісно, досить підтримує центральну владу і суспільство а, в цілому в Україні. Буде дуже добрий, насправді, крок. Крім того, знову ж таки, це кадровий виклик. Він є традиційним для центральної влади, тобто є певні зміни, тобто особливо це ключові міністерства, Міністерство оборони, знову ж таки, наше зовнішнє, зовнішнє відомство, да, тобто наше Ем Зе Ес. Ось, тобто ці розкадровки, скоріш за все, продовжуються. Тобто для команди діючого президента так склалося з дев'ятнадцятого року, дев'ятнадцятого-двадцятого, є властивим, ну, скажімо так, періодичні певні а, рокіровки щодо, власне кажучи, складу ключових посад. Ви знаєте, за нами, а, на жаль, закріпився певний такий ярлик, певний лейбл високого корупційного фону. Ми, звичайно, з вами розуміємо, що в багатьох країнах Європи досить все недобре, м'яко кажучи, з корупційним фоном. Але склався такий стереотип щодо України, і, зокрема, подолання корупції – це одна з вимог вступу до Європейського Союзу. А які проблеми? Ну, перш за все, ми побачили, що суспільство потребує через протести, в тому числі це було виказано, дієвої інфраструктури корупційної, захистити її НАБУ та САП. На це відгукнулася влада. А корупція, вона, в принципі, для наших закордонних партнерів є таким своєрідним, ну, скажімо так, маркером. Да? Нижча, вища корупція, значить більша чи нижча, відповідна довіра. Але, знову ж таки, корупційний фон як такий тут, він абсолютно нівелюється тим, що і президент України, і більшість посадовців, вони кажуть нашим європейським і американським партнерам про те, що і постачання зброї, і, власне кажучи, фінансування, надання фінансової допомоги, все це контрольовано, все це прозоро, і наші європейські, американські колеги можуть чудово а, ну, продивитися, які саме витрати і куди вони, власне кажучи, йшли. Тобто, незважаючи, знову ж таки, на ці заяви, залишається оцей певний такий, а, певна така міфологема, я вважаю, тотальної корупції в Україні. Так вона є, як і в будь-якій країні, особливо якщо ми кажемо про транзитивну, тобто перехідну демократію, яка, ну, ще тільки, но, як то кажуть, це дуже небагато, декілька десятків років розпочала своє, ну, скажімо так, вільне плавання, да, в сучасному світі. Є передвиборча істерія, є сітілайти, білборди, організації, які заявляють про себе. Я неодноразово наголошував, що прямих політичних заяв ми поки не бачимо, але ми бачимо, скажімо так, соціальні ініціативи від політичних партій. Тобто саме вони є таким авангардом меседжів від політичних сил. Також ми бачимо нові організації, які виникають, це поки но громадські організації, там, а, звісно, але вони можуть, в принципі, трансформуватись. Ось, і також ми бачимо великий кадровий склад А, скажімо так, громадських діячів, активістів, волонтерів, які, в принципі, ну, потенційно готові взяти участь у політичних перегонах. І це дуже добре, тому що це оновлення політичного кадрового складу. А звичайно, звичайно, наразі всі політичні сили, вони, по суті, розпочали, ну, практично всі, а, таку, знаєте, неоголошену передвиборчу кампанію. Тому що є ряд заяв, є ряд заяв про те, що ось травень, наприклад, наступного року може стати виборчим періодом. Для партії треба тримати руку на цьому пульсі, тому вони це, власне кажучи, і роблять, цим займаються. І вони дають рекламу, але ця реклама більш не політична, тому що народ зараз не бажає політичної реклами. Він не бажає політичних заяв, він бажає соціальних ініціатив і вирішення проблем. Ось те, що бажає сьогодні суспільство, і наскільки буде е, відклик, скажімо так, на цей запит, то це велике питання насправді. Тому що треба розуміти, що будь-яка партія сьогодні – це і афільовані до неї громадські організації, благодійні фонди, а, волонтери, знову ж таки, самі партії займаються активно, це досить добре, це гарний крок волонтерства. Да? Є громадські організації, які з ними співпрацюють. Тобто кожна партія – це велика мережа різноманітних зв'язків, які можуть певним чином активізуватися перед початком виборчого, власне кажучи, процесу, якщо на це буде політична воля і фінансування. На це є запит, але поки но є лише розмови. Тобто я нагадаю, що, наприклад, у дві тисячі двадцять п'ятому році, ну, щонайменш на два періоди е, планувалося проведення потенційних виборів. Ну, це, наприклад, лі-, влітку дві тисячі двадцять п'ятого року, це жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року, знову ж таки. Як ми бачимо, війна, на жаль, триває, і виборчий процес, якщо він є передвиборчий, він є прихованим, і він залишиться поки но таким, власне кажучи. І коли очікувати е, позачергових виборів, це велике питання, але ми будемо бачити все більше і більше, я б сказав, соціальних ініціатив від е, політичних лідерів, більше активності, зокрема серед молоді, е, зокрема і в Одесі, які будуть е, йти до, ну, скажімо так, соціальної активності до політичної. Тобто такий е, довгенький шлях, але він буде пройдений досить швидко. Молдовські вибори – це взагалі окрема розмова про те, як діяли телеграм-канали, в так звані бувші мережі телеграм впливу олігарха Ілана Шора, власне кажучи, який знаходиться на Росії. Також це впливи з Придністров'я, телеграм-каналів різноманітних з дуже разючими такими назвами. Тобто в Молдові це більш, на жаль, це більш можливо для Росії, тому що в Молдові, по-перше, нема такого інформаційного контролю, і, зокрема, з боку громадськості, над тим, що підкидається до нашого інфопростору, зокрема в Телеграмі. І, по-друге, нема, ну, такої річі, як декомунізації, по суті. Тобто в них діють багато Комуністичних, соціалістичних партій, да, багато партій, які, ну, наприклад, патріотичний виборчий блок, який йшов на вибори до Молдови з одіозним е, в лапках Ігорем Додоном, власне кажучи. Да? Тобто всі, всі ці моменти, вони відрізняють українську ситуацію, і вплинути на а, потенційні вибори в Україні для Росії буде важче, тому що Україна знаходиться, ну, по-перше, у стані а, гібридної агресії проти неї з дві тисячі чотирнадцятого року, а по-друге, в стані повномасштабної війни з, з лютого дві тисячі двадцять другого. Молдова не знаходиться в такому стані, тому ми досить в різній ситуації, ми маємо досить різні ресурси. Молдова зараз переймає активно наш досвід, зокрема в боротьбі з так званою п'ятою колоною. І, ну, зокрема, це справи проти так званої Євгенії Гуцул. Ось, тобто окремі моменти, які поки, е, пов'язані якраз з російськими грошима на вибори, і не тільки. Тобто все це, всі ці моменти, вони відрізняють наші ситуації, е, і я думаю, в нас є більш шанс того, щоб обмежити російський вплив, зокрема, якісь російські ІПСО чи вкиди в межах Одеси і Одеської області. Зараз вони намагаються дестабілізувати ситуацію в воєнний спосіб. Вони б'ють по мостам, вони намагаються якось роздмухувати ситуацію, але це знову ж таки певним чином, я думаю, і я впевнений в цьому, дестабілізувати її не вдасться. По-перше, у нас Одеса – це, знову ж таки, особливий регіон за своєю стратегічною значимістю, за своєю, власне кажучи, своїм масштабом. Ось. По-друге, він дуже різний. Якщо ми беремо, знову ж таки, південь, це одні настрої, знову ж таки, це одні етнічний склад. Якщо ми беремо Одесу, це взагалі такий а, певний коктейль, скажімо так, різноманітних настроїв і політичних партій. Звичайно, що змінилося? Ну, зник а, за останні роки російськомовний або російський, проросійський компонент з партійного, ну, скажімо так, ландшафту а, Одеси. Тобто так, є певні перетікання кадрів, тих депутатів, які належали до заборонених партій, хтось полишив політику, хтось змінив свою, ну, скажімо так, політичну ціннісну орієнтацію ось з прагматичних або, ну, невідомих для нас міркувань. Це об'єктивний процес, тобто політик залишається політиком в будь-якому разі. Я лише скажу, що політичні сили, які діють в Одесі, вони продовжують класичні, традиційні великі проекти, такі як Європейська солідарність, такі як Батьківщина, такі як Слуга народу пропрезидентська. Вони продовжують своє існування. Більш того, звичайно, у нас в законодавстві немає терміну міська партія або місцева локальна партія. Але такий термін є в політичній науці, зокрема американській. І в нас є така партія, це «Довіряй ділам». Вони також залишаться, а, ну, я впевнений, ну, якщо можна так сказати, в Олімпі а, цих е, перегонів, зіткнень передвиборчих, можливо, да, або в процесі політичної ситуації. Але, знову ж таки, зараз відкриваються великі можливості, великий шлюз для нових кадрів, І зараз ми бачимо, як поповнюються, наприклад, а, так звані молодіжки а, лідуючих політичних сил. Тобто, зокрема, і Батьківщини, Європейської солідарності, Слуги народу, тобто саме молодіжні рухи, це дуже добре, тому що це нова кров, це нові люди, і вони несуть з собою вже нові розуміння ситуації. Ми бачили з вами, зокрема, наскільки ось протест взагалі в Одесі, ну і в цілому в Україні, він змінився, наскільки він став молодшим, ось, і наскільки він став більш таким, знаєте, структурованим і з розумінням того, навіщо серед молоді, перш за все, навіщо вони там перебувають. Тобто це такі а, зрушення, які повпливають на загальний обрій, я впевнений, міської ради, і районної ради, і обласної ради Одещини. Перш за все, а, наразі в нас, по суті, є а, дуумвірат, двовладдя, тобто у нас існує ем ве а, в нас водночас існує міська рада, відповідно, виконком. Ось, це дуже добре, це грає таким стабілізуючим компонентом. Це, по-перше, це дасть можливість уникнути багатьох викликів, звісно, особливо викликів, пов'язаних з, ну, багатьма запитами до минулої а, влади, власне кажучи, в місті Одеси, які накопичились з двадцятого року, власне кажучи. Це трішки знімає цю ситуацію, можливо, і більше, ніж трішки. А виклики енергосистем, виклики суто комунальні, виклики, знову ж таки, енергозабезпечення. І головне – це виклики е, відкритості. Наскільки ось влада на різних рівнях, вона готова, а наразі я бачу, що вона готова до цього, відповідати на досить такі суворі, важливі питання. І я бачу відгук, особливо там на рівні ОВА на сьогоднішній день, на рівні ем ве а, це на рівні міської влади, районної, це є. Цей момент він присутній, і влада, вона транспарентна, і це дуже добре в багатьох моментах, тобто відкритому в інформаційній площині. Звичайно, є а, наразі те, що ми з вами спостерігаємо, зокрема в нових соціальних медіа, тобто соціальні мережі, де йде а, накопичення цього ось негативу, компромату, часто, знаєте, вигаданого в тому числі проти а, людей, які є, ну, достатньо поважними в межах політикуму Одеси. Тобто це є такий конфліктний компонент, він накопичується, звичайно, це є певним таким викликом, на який треба відповідати. Це вже аспект інформаційної політики, якої її е, треба робити саме в місті Одеса. Ось, що треба зробити, щоб ця політика більш була така стабільна, менш було цього Ну, люди повинні з розумінням підходити до того, що в нас йде війна. Врешті-решт, будь-яка інформація, вона може бути використана, знову ж таки, різними силами, в тому числі і зовнішніми для підігрівання ситуації. І роль влади, роль міської влади, роль, знову ж таки, обласної влади, щоб знімати цю конфліктність і, власне кажучи, стабілізувати ситуацію.
дві тисячі двадцять шостий рік для України буде часом важливих рішень та перевірки на стійкість. Від того, як країна зможе поєднати внутрішні політичні процеси, реагувати на виклики безпеки та балансувати міжнародні відносини, залежатиме не лише мир і стабільність, а й майбутнє демократичних інститутів. Ви дивились проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.